Вправа номер чотирнадцять, четвертий пункт. Скільки коливань здійснить тіло за дві хвилини, якщо частота його коливань становить чотири герци? Ну що ж, стартуємо, записуємо в скороченому вигляді умову нашої задачі. Отже, час у нас є дві хвилини. Записуємо маленька літера Т. Час дорівнює дві хвилини. Це не основна одиниця вимірювання часу. Переводимо в секунди. Це буде одна хвилина шістдесят секунд, дві – це сто двадцять секунд. Є. Далі частота коливань у нас чотири герци. Частота позначається літерою ню. Записуємо дорівнює чотири герци. Є. Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, скільки коливань здійснить тіло. Кількість коливань позначається великою літерою N. Кількість в фізиці позначаємо великою літерою N. Ну що ж, нам потрібно пов'язати ці три фізичні величини через одну формулу. Це через означення, що таке частота, це кількість коливань за одиницю часу. Записуємо за означенням. Частота ню дорівнює кількість коливань за одиницю часу, тобто треба кількість коливань поділити на час. Тоді звідси нам потрібно знайти, чому дорівнює n. То ми записуємо звідси випливає. Так? Ну і давайте заповнимо це, наприклад, трикутником покажемо, як це робити. Отже, ню дорівнює n поділити на t, то n у нас має бути зверху, t у нас має бути внизу, і для ню залишається у нас місце тут. Закриваємо рукою ту величину, що закрива... шукаємо, n велике, у нас виходить, що n велике дорівнює ню, що множиться на t. То ми записуємо, звідси випливає, давайте навіть іншим кольором запишу, що кінцева формула у нас буде n велике дорівнює ню частота, що множиться на t. Гаразд. Ну що ж, ми отримали кінцеву формулу. Зараз потрібно лише обчислити. Записуємо обчислення. Отже, записуємо n велике дорівнює. Так, замість ню пишемо чотири герци з умови, що множиться. Так, час у нас сто двадцять секунд. Так, герци можемо розписати як одиниця, що ділиться на секунду, тоді секунди в нас скорочуються і буде безрозмірна величина. Ну що ж, чотири помножити на дванадцять це буде сорок вісім і один нуль, а це буде чотириста вісімдесят. Так, безрозмірних одиниць, ну або коливань. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, скільки коливань здійснить тіло, записуємо N велике, дорівнює чотириста вісімдесят, виходить коливань. Ну що ж, ось таке завдання на коливальний рух. На цьому вправу завершено.